Залізничник з Мукачева виготовляє міні-скульптурки з металу. Два десятки своїх виробів Володимир Бонзоляк передав на аукціони на підтримку ЗСУ. Робив я ці скульптурки для ну, суто для нас. Для початку дуже дякуємо Адаменко, що відгукнувся, що зацікавився тим. Ти в різні і Адаменко, і для інших волонтерів, які теж займаються аукціонами. Вироби створює створюю маленькій майстерні, яку облаштував просто на подвір'ї. Прохання для мастовитих майстрів, закрити очі, поки що відійти від екрану. Це мій робочий стіл. Тут я підключаю собі, зварюю. Коли мені мішає, я собі його. Тут закриваю. Тут зварювальний апарат. Щоб на нього не попадала пилюка, так його прикриваю. Процес створення скульптурок починається зі збору металобрухту. Та самої ідеї, яка здебільшого розповідає, з'являється спонтанно. Потім підбираються деталі, зварюються, шліфуються, деякі елементи фарбує, вироби на різну тематику та всі каже, з історією. Процес роботи цікавий дуже. Починається все з натхнення, з настрою. Є там 2-3 годинки, роблю. Виніс все з металобрухту, висипано подвір'я. Поки починаю щось зробити, починаю дощ падати. Збираюся назад, через тиждень приходжу до, до того самого. Ну тепер, як ви вже бачили, в мене є майстерня. Назва його все своє ношу з собою. Цю консервну банку я знайшов, приклав, підходить. Ну, перелучився такий слимачок. З початку повномасштабного вторгнення Володимир виготовив близько 20 скульптурок на підтримку захисників. Вироби реалізовували на благодійних аукціонах. Я знаходжу вірніше людей. Я виставляю його вироби і дивлюся. Отам От подобайка. Найбільше каже, запам'ятали скульптурки козаків, один з яких подорожує європейськими виставками та птах. що всі знають уже підрозділ «Птахи Мадяра». Я списувалася з його дружиною. І зробили саме його виріб, зробив чоловік. Орел такий несе як зброю на своїх крилах, і підписано птахи мадяра, очі та жало. Таки. Наближався день захисника то захисників і захисниць, то вона каже, це було дуже великим кращим подарунком, якщо ми його надійшли. Одна з найбільших мрій скульптора це психологічна реабілітація захисників з допомогою арт-терапії, аби воїни, які не можуть повернутися на передову, могли допомагати своїм побратимам, створюючи різні вироби, які потім реалізовуватимуть на аукціонах та виставках. Військовим потрібно буде виходити з того настрою такого руйнівного. І від собі уявіть, що нам наскільки це потрібно, допомогти військовим вийти з того ситуації. Раз два популяризації наших військових, щоб вони нас які вони є насправді щоб люди за кордоном могли доторкнутися до нашого захисника, підтримати його як і коштами, так і мати таку комунікацію. І знову ж таки, ті кошти можуть вернутися назад до збройних сил України і, наприклад, ті поранені, котрі вже не можуть. Цей вони можуть таким чином помститися, так як би ворогам своїм знову ж таки заробляти гроші для армії.